Коли ви міняєте роботодавця і вже вирішили звільнитися, а ще не знайшли нового роботодавця, і, ну, одним словом, це така термінова справа, будь ласка, не панікуйте, це перше. Вас ніхто не тримає саме в цьому місці, щоб ви працювали тільки тут. Якщо ваш роботодавець вас лякає, що вам не дадуть карту, що вас депортують чи ще що-небудь, не вірте йому. Ви маєте право звільнитися в будь-який момент, а інший роботодавець, якщо ви громадянин України, може вас взяти на роботу, негайно підписавши з вами умову. Тобто немає жодної проблеми для того, щоб змінити роботодавця. І будь-що, що вам скажуть з цього приводу представники роботодавця, які займаються легалізацією перебування, не звертайте на це уваги, якщо воно вам не подобається, тому що справа легалізації перебування – це справа особисто ваша, не роботодавця, а ваша особисто. Тепер, що треба зробити? От ви вирішили звільнитися. Ви звільнилися або ви очікуєте, що вас звільнять. Коли ви звільнилися, вже коли ви отримуєте свідоцтво праці, якщо у вас умова праці, або якщо умова злеценя, то ви від роботодавця нічого не отримуєте. Тільки інформацію про те, що ви звільнені, і зарплату, якщо він вам платить. Далі ви повідомляєте відділ справ іноземців, в якому розглядається ваша справа. Тобто оце все, що я зараз розказую, стосується тих справ, які ще в процесі. Тобто ви подалися на карту побиту, але ні рішення ще немає, ні відбитків ви, наприклад, ще не здали, чи здали ви відбитки, чи, одним словом, справа в процесі. Тоді інформуєте відділ справ іноземців. Інформую, що я з такого-то числа вже не працюю і найближчим часом знайду нову роботу. Як знайдете нову роботу, повідомите. Як не знайдете, повідомите, що ви ще шукаєте роботу, просите відкласти ухвалення рішення у вашій справі. Якщо ви переїжджаєте в інше воєводство, мусите повідомити того воєводу, до якого ви складали внесок, що ви переїжджаєте і тепер вам треба писати на таку-то адресу, і ви просите перенести свою справу до того воєводства, в якому ви тепер будете перебувати. А до того воєводства, в яке ви приїдете, напишіть до відділу справ іноземців, що ваша справа була перенесена, чи вже надана їй сигнатура у цьому воєводстві, і коли вам прийти на донесення документів чи ну, на усунення інших браків формальних. Одним словом, все оце я говорю для того, щоб ви зрозуміли, не треба з цього приводу панікувати. Якщо у вас виникнуть питання після прослуховування, телефонуйте 730 150 901.